Всім привіт! Ви на каналі Про все. Я нещодавно почала займатися викладкою алмазної мозаїки. Це тільки третя моя картина, але з цього маленького досвіду я можу дати вам декілька порад. Перше. Картина, з якою я зараз працюю, вкрита плівкою, що захищає липку основу. Я бачила дуже багато відео, де цю плівку відрізали, а потім починали викладати камінці. Але мені це не дуже підходить, тому що є дуже багато факторів, які під час роботи можуть відволікти, і я залишу липкий шар картини відкритою, на яку може потрапити бруд та пил. Тому я ось так ось беру, відкриваю куточок і чимось його притискаю. Коли мені потрібно кудись відійти, я просто його відпускаю, і він знову покриває мою липку основу. Друге. Для того, щоб камінчики набиралися на стилус, його потрібно заповнити воском. Він йде в комплекті. Бачите, я вже його використовувала. Цей віск з двох сторін вкритий, вкритий плівкою, бо він висихає і тоді не набирається. Ось так ось беремо, набираємо його в стилус. Бачите, він ось набрався. Його потрібно притиснути до будь-якого камінчика. Ось бачите, ми притискаємо, і ви бачите, як залишки цього воску вилазять зі стилусу. Його потрібно зразу прибрати, бо він залишиться у вас на картині на липкій основі. Після того, як ви висипали камінці в лоточок, це третя моя порада, потрусіть його. Ось бачите, і всі камінчики стали в рядочок, і їх так зручніше набирати. Четверте. Якщо ви не маєте в наявності маленьких зіп-пакетиків або органайзера для алмазиків та камінчиків, ви відкритий пакетик, ось з камінчиком, можете просто загнути і закрити його канцелярською скріпочкою, і ваші камінчики вже нікуди не висипляться. П'яте. Щоб края вашої картини були рівненькими, бо як не намагайся, не виходить дуже чітко та рівно викласти камінчики, ви можете взяти лоточок з минулої вашої картини або лінійку і по ній викладати камінці.
Так як липкий шар вашої картини трішки виходить за малюнок, лінійку перед використанням потрібно витерти вологими серветками або помити. Ось так ось, бачите, ми прикладаємо її до картини, до самого-самого крайочечку і по лінійці починаємо викладати камінчики. Якщо ваш камінчик кудись не туди поставили або хочете його просто пересунути, ви можете це зробити ось так ось стилусом. І дивіться, яким гарненьким рядочечком стали всі ваші камінчики. А із-за того, що липкий шар трішки далі від картинки, лінійка чітко сидить і нікуди не здвигається. На цьому поки що все. Ставте лайки за відео, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня!